Всім привіт! Це короткий переказ, і сьогодні у нас байка Езопа про мурашок і цикаду. Мурашки взимку сушили на сонці вогке збіжжя, коли до них підійшла голодна цикада і попросила, щоб їй дали їсти. Тоді вони спитали її, чому вона не заготувала собі харчів улітку. А вона їм: мені все було ніколи, я співала. На це мурашки, сміючись, відповіли: якщо ти співала влітку, то потанцюй узимку. Висновок: не слід зневажати нічого, щоб згодом не довелося шкодувати. В чому ж тут висновок? Не можна бути безтурботним і легковажним, слід дбати про майбутнє і заздалегідь готуватись до нього. Мораль байки засуджує лінощі та безвідповідальність, наголошуючи, що кожному поколінню слід мати час для праці та час для відпочинку, і що робота, виконана вчасно, забезпечить майбутнє. Тут мурашка символізує працьовитість, турботу про майбутнє і відповідальність. А цикада символізує безтурботність, лінощі та легковажність, які призводять до безпорадності в складні часи. І основна думка – необхідно думати про майбутнє, готуватись до нього і не жити лише сьогоднішнім днем. Але, як на мене, іноді треба трошки пожити сьогоднішнім днем. Тож, це був короткий переказ. До зустрічі в наступний тиждень.